Ну що ж, дітки, пальчики ми свої вже розім'яли, а тепер давайте ми з вами перевтілимося у справжніх будівельників та побудуємо наш чудовий будиночок. І так, основа нашого будиночку – це зелений прямокутник. Він в нас буде основою. Зелений великий прямокутник. Тепер нам не вистачає в нашому будиночку віконечок та дверей. Давайте спочатку ми встановимо в наш будиночок двері, щоб мешканці нашого будиночку могли туди зайти. Маленький голубий прямокутник. Це будуть наші двері. Вже трохи більше схоже на будиночок, але все одно чогось не вистачає. Дітки, давайте подумаємо, чого не вистачає? Правильно, молодці! Нам не вистачає віконечок та даху. Тож давайте ми з вами встановимо віконечка в наш дом, будиночок. Для цього нам потрібні два жовтих квадрати. Ось так. Це будуть наші віконечка. Але все одно чогось не вистачає. Нам не вистачає даху в нашому будиночку. Для цього нам потрібно взяти великий червоний трикутник. Це буде наш дах. І так, дітки, давайте з вами повторимо ще раз. Основа нашого будиночку – це великий зелений прямокутник. Двері в нас прямокутник, але вже маленький і голубого кольору. Наші віконечка, два віконечка, це в нас два жовтих квадратики. Також маємо дах, великий червоний трикутник. Дітки, а скажіть, будь ласка, а яку ще геометричну фігуру ми з вами не використали?
Молодці! Так, вірно, це круг. Тому я пропоную зробити на нашому даху ще маленьке кругле віконечко. Ось так. Подивіться, будь ласка, який гарний будиночок у нас вийшов. Мені дуже сподобалось. А вам з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Дякую! Па!